Милі діти, сьогодні ми з вами будемо малювати. Малювати будемо свічкою та холодними кольорами. Ви знаєте, що є теплі кольори. Це такі кольори, як червоний, жовтий, оранжевий. А холодні кольори, подивіться, ось вони в мене. Синій, голубий, зелений, коричневий. Сьогодні ми з вами будемо малювати свічкою. Нам потрібно буде ще пензлик наш, приготуйте водичку, а ще попросіть своїх дорослих, хай вам хтось допоможе. Свічкою ми будемо обводити свою ручку, прикладаючи ручку, от так долоньками донизу, ми будемо обводити ліву ручку. Потім приклали біля неї праву ручку. Потім зверху на них наклали ще раз свою ручку. І коли ви обмалюєте, зробите контур своїх ручок, ви переверніть листочок і праворуч або ліворуч добавте ще контур однієї ручки. І коли в нас буде свічкою обведена ваша рука, ви можете приступити до малювання. Але подумайте, що б ви ще хотіли намалювати в холодну зимову пору на своєму малюночку, щоб ми одержали красивий зимовий пейзаж. Зараз, коли я почну працювати пензликом і фарбами, ви подивитеся, що в мене вийшло. Не забудьте, що ялиночки колючі, можна рисочками відобразити це. Що дерева, крім ялинок і туї, голі стоять, листя немає, дерева сплять. Ще можете додати обриси ем, кущів, маленьких дерев. Подумайте, що б ви хотіли зробити. Обводячи Свічкою свої ручки або малюючи просто, будь ласка, можете малювати просто свічкою образи дерев, образи неба, образ сонця, або це буде у вас більш вечірня, вечірня картинка, значить, тоді ви малюєте зірочки. Можна сніжинки намалювати. Подумайте. І ми працюємо сьогодні свічкою. Вона в нас сьогодні працює. Коли ви вже попрацювали свічкою, ви берете свій пензлик, вмочаєте в водичку і водичкою намочуєте свій листочок. Працювати треба швиденько, не сидіть довго. Робота повинна бути мокрою. Трудимося. Подивіться, діти, я спочатку змочила листочок, а потім я е, голубим небесним кольором, блакитним, замалювала практично всю площину. Тепер, бачите, уже в мене появився образ ялиночки, якогось дерева, кущика. І зараз я буду домальовувати другими кольорами, якими я захочу. Я хочу, щоб була у мене ялиночка і зелена, хоч вона і під снігом, і хочу сонечка намалювати. В мене день. Думайте, працюйте. Фарби повинні бути, бачите, які е, більш такі рідкі, щоб їх було швиденько і легко наносити. Бачите, у мене багато голубої, є синя, там трошечки вкраплення жовтої і зеленої. Попросіть своїх старших, чи братиків, чи сестричок, чи матусю, хай вам в тарілочку одноразову налють красочки, щоб вам було простіше все це виконувати. Тому що е, фарби треба набирати багато. Бачите? От. От. І старайтеся замалювати всю площину. Стараємось. Подивіться, діти, який у мене зимовий пейзаж. Працюйте, думайте, творіть. Творчих успіхів! Чекаю на ваші роботи.